З подарунками до колективу гімназії завітали представники районної державної адміністрації та районної ради.
Сьогодні, приїхавши до вас на свято, районна державна адміністрація разом із відділом освіти привезла вам у подарунок інтерактивну дошку, мультимедійний проектор вартістю 13 тисяч гривень.
На честь Дня Головинської гімназії 14 команд дівчат навчальних закладів району змагались на двох волейбольних майданчиках. У фінальній частині за коловою системою грали команди Селянчинського спортивного ліцею, Головинської гімназії, шкіл Забріддя та Новополя.
Головною метою проведення таких турнірів є завдання, яке стоїть перед відділом освіти, перед адміністраціями навчальних закладів, щоб діти більше займалися спортом, активно розвивали такі види спорту, як волейбол, баскетбол, футбол, настільний теніс. Ну і, зрозуміло, підготовка команд до участі в обласній спартакіаді школярів.
Щороку відбуваються в районі турніри з волейболу як серед дівчат, так і хлопців. За останні роки значно зріс рівень майстерності команд. В запеклій боротьбі за перше місце перемогла команда Селянчинського спортивного ліцею, яка отримала головний кубок, медалі та грамоти. Кращим гравцем турніру також стала вихованка ліцею, капітан команди Юлія Литвинчук.
Враження дуже чудові, тому що я як капітан своєї команди дуже рада за такий результат. Це був один з етапів нашої підготовки до обласних змагань. Ми хочемо попасти у призери на обласних змаганнях. І для цього результату, що ми посіли на цьому святі перше місце, ми їздили на тренування 3 рази в неділю. І ми дуже вражені цією підтримкою, нашим командним духом.
Срібні нагороди отримали волейболістки Головинської гімназії, а третє місце здобула команда села Забріддя. Всі учасники турніру отримали також руденівські солодкі подарунки.